Дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «ЧАС-TIME». Мене звати Наталія Леонова. Вітаю. Президент США Дональд Трамп назвав чудовими розмови з Зеленським і Путіним і заявив про хорошу можливість покласти край війні. Разом з тим, у спілкуванні з пресою після цих розмов Трамп запевнив, що продовжуватиме надавати Україні допомогу. Зусилля Трампа покласти кінець війні в Україні та його телефонні розмови з Путіним – це не зрада. Так міністр оборони США Піт Геґсет відреагував на питання журналістів під час свого візиту на зустріч міністрів оборони країн НАТО у Брюсселі. Разом з тим він заявив, що ніхто не отримує від переговорів все, що хоче, при цьому усвідомлюючи, хто почав агресію. Міністр також заявив, що кінцеве рішення щодо членства України в НАТО за президентом Трампом. Більше про останні кроки американського уряду для припинення війни в Україні та позицію європейських партнерів ми поговоримо з нашою кореспонденткою в Білому домі Юлією Ярмоленко та нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який приєднується до нас з Мюнхена. Вітаю, колеги.
Вітаю.
Добрий вечір.
Юлю, президент Трамп заявляє, що має намір негайно ініціювати переговори для закінчення війни в Україні. Чи пояснює він, як бачить цей переговорний процес і яке місце України у цьому процесі?
Та Наталю, президент Трамп напередодні заявив, що він доручив своїй команді власне розпочати цей переговірний процес, але ми не знаємо достеменно, коли він почнеться чи що знаменує його початок. Одне відомо точно, що ті події, які відбуваються цього тижня у Європі і у Вашингтоні, вони можуть закласти фундамент для потенційного початку перемовин, тому що у Європі на Мюнхенській безпековій конференції очікується зустріч віце-президента США із українським президентом Володимиром Зеленським. А президент Трамп напередодні поспілкувався із російським очільником та з українським президентом. І також, що сказав Дональд Трамп, він сказав, що ці розмови продовжаться, що він телефоном в основному буде спілкуватися надалі із російським очільником Путіним, але він також очікує, що незабаром в недалекому майбутньому він зустрінеться із російським очільником. Зокрема, він сказав, що це може статися в Саудівській Аравії. Коли у нього запитали про те, чи буде на цій зустрічі присутній Володимир Зеленський, то Трамп сказав, що перша зустріч наймовірніше відбудеться між ним та між Путіним. Коли йдеться про те, яке місце займатиме Україна в цьому переговорному процесі, буквально щойно наші колеги у Білому домі запитали у Дональда Трампа, чи буде Україна присутня за столом переговорів. Він сказав, звісно, буде присутня. Але напередодні, коли запитали у Дональда Трампа, яке місце займатиме Україна у розмовах, дискусіях про майбутнє України, то Дональд Трамп чітко не відповів, але запевнив, що він робить усе для того, щоб вже незабаром укласти мир і принаймні перемир'я. Давай послухаємо.
And I think we're on
Я вважаю, що ми на шляху досягнення миру. Я думаю, що президент Путін хоче миру, і президент Зеленський хоче миру, і я хочу миру. Я просто хочу, аби припинили вбивати людей.
Чи вважаєте ви Україну рівноправним учасником цього мирного процесу?
It's an interesting
Це цікаве питання. Я вважаю, що вони мають укласти мир. Людей вбивають, і я вважаю, що вони мають укласти мир.
killed, and I think they have to make
Піт Геґсет сьогодні у спілкуванні з пресою в Брюсселі пояснював своє бачення переговорного процесу. Зокрема, чи будуть вимагатися якісь поступки від президента Путіна? Що ми почули від очільника Пентагону?
Так, Наталю, тут у Мюнхені, де збираються на конференцію лідери багатьох країн, зокрема європейські глави держав та інші посадовці, звертають велику увагу на те, що ми чуємо від американських представників. І через те, що заяви американського міністра оборони Піта Гегсета на засіданні групи «Рамштайн» 12 лютого були такою різкою зміною наголосів з боку Сполучених Штатів, коли йдеться про, зокрема, підтримку України, то свою фактично першу велику таку прес-конференцію на посаді міністра оборони США пан Гегсет був змушений пояснювати те, що він сказав напередодні. І з цього можна виокремити насамперед дві речі. Він підкреслив, що коли йдеться про ключові рішення чи про ключові кроки, такі, що привабили надзвичайну увагу, наприклад, про те, чи буде Україна членом НАТО, про те, на що може очікувати Росія, на що може очікувати Україна, про питання кордонів, що це буде вирішувати не він, не міністр, а сам президент США Дональд Трамп. Отже, певною мірою пан Гегсет відмежувався від деяких речей, які викликали надзвичайну увагу тут у Європі. Він також при цьому наголосив, що якісь припущення про те, що Дональд Трамп уже готовий йти на поступки Росії, неприйнятні. Але на запитання журналістів про те, яких поступок, можливо, варто очікувати від Росії, що вимагатимуть від Росії, він прямої відповіді не мав, але зосередився ось на цьому.
So any suggestion that
Будь-які припущення, що президент Трамп робить щось інше, окрім переговорів із позиції сили, за своєю суттю є історично необґрунтованим і хибним.
is on its face be historically
Тому, коли ми подивимося, що він може запропонувати або отримати, що включено або виключено з цих переговорів, ми маємо за столом ідеального переговірника, який домовляється з позиції сили, щоб мати справу як з Володимиром Путіним, так і з Зеленським.
so when you look at what he may have to give or take, what's in or what's out of those negotiations, we have the perfect deal maker at the table from a position of strength to deal with both Vladimir Putin and Zelensky.
Ніхто не отримає всього, чого хоче, з усвідомленням того, хто першим чинив агресію.
No one's going to get everything that they want, understanding who committed the aggression in the first place.
Але я кидаю виклик Будь-кому
But
Challenge anyone else to think of a world leader at this moment who credibility and strength could bring those two leaders to the table and forge a durable peace that ultimately serves the interests of Ukraine, stops the killing and the death the president has he wants to do, and hopefully ultimately guaranteed by strength of Europeans who are there prepared to back it.
назвати іншого світового лідера на цей момент, який має авторитет та силу, аби посадити цих двох лідерів за стіл переговорів і укласти міцний мир, який зрештою слугуватиме інтересам України, зупинить вбивство і смерть, що, як чітко дав зрозуміти президент Трамп, він хоче зробити, і сподіваюсь, врешті-решт, цей мир буде гарантований силою європейців, якщо вони будуть готові його підтримати.
Юлю, чи погоджується з позицією Піта Гегсета президент Трамп? А також чи продовжуватиметься тим часом американська допомога Україні і чи зберігатиметься санкційний режим проти Росії?
Ти знаєш, Наталю, щойно буквально знову ж таки запитали у Дональда Трампа, чи просив він свого міністра оборони відмовитися від певних ремарок, які він озвучив напередодні у Брюсселі. І він сказав ні, що ці ремарки були хорошими учора, сьогодні теж були хорошими, але трошки м'якшими. І сам Дональд Трамп напередодні йому прямо поставили питання і про потенційне повернення до кордонів 2014 року, які вони були до цього, і до потенційного членства України в НАТО. І Дональд Трамп казав таке. По-перше, він сказав, що він погоджується, він вважає, що це мало ймовірно, що Україна може стати членом НАТО сьогодні. Буквально щойно в овальному кабінеті він сказав про те, що Росія ніколи не хотіла, щоб Україна стала членом НАТО ще до Путіна, і, можливо, це було однією з причин, чому розпочалася війна. Напередодні він сказав, що багато людей кажуть, що це мало ймовірно, що Україна приєднається до НАТО, і він сказав, що він окей з цим, тобто він з цим погоджується. А щодо кордонів 2014 року, він сказав, що виглядає, що це мало ймовірно, але певні території можуть повернутися, сказав Дональд Трамп. Щодо допомоги, безумовно, Дональд Трамп багато говорив про те, що, на його думку, Сполучені Штати нерівномірно набагато більше, ніж європейці, витрачають на допомогу Україні. Він називає цифри, які не відповідають дійсності, про 350 мільярдів. Натомість він каже, що європейці лише 100 виділяють. Ми знаємо, що Сполучені Штати є лідером у військовій допомозі, але не в економічній, наприклад. Але коли йдеться про подальшу допомогу, то Дональд Трамп каже, що він не буде припиняти військової допомоги Україні, але він хоче забезпечити повернення ресурсів, які вклали Сполучені Штати у допомогу Україні. І саме для цього він відрядив свого міністра фінансів для того, щоб той зміг укласти угоду, яка би компенсувала витрачені кошти Сполучених Штатів за рахунок українських рідкісноземельних ресурсів. І от напередодні, коли у нього знову ж таки запитали, чи означає це, що все ж таки він хоче зупинити допомогу, він сказав ні. Давай послухаємо.
Чи це означає, що ви не даєте більше допомоги Україні?
We are, but we want.
Ми даємо, але ми хочемо, аби ця допомога, гроші були компенсовані.
If we didn't do that, say he won.
Якщо ми не будемо цього робити, Путін скаже, що він переміг. Ми є тією силою, яка це стримує. І, чесно кажучи, будемо робити це так довго, скільки нам доведеться, бо ми не хочемо дозволити іншому статися.
And frankly, we'll go as long as we have to go. Let the President Putin wants to have peace now, and that's good.
Але президент Путін тепер хоче миру, і це добре. За Байдена він не хотів миру.
And he didn't want to have peace with Biden.
Юлю, а якою є реакція Києва на ось такі нові заяви та на останні кроки американської адміністрації?
Наталю, ми сьогодні почули заяви від українського президента Володимира Зеленського. Він, зокрема, сказав, що у нього запитали, як він прокоментує те, що американський президент напередодні спершу поспілкувався з Путіним, а потім він з ним. І він сказав, що це було неприємно, а тому що він вважає, що жодних розмов про Україну не має вестися без України. Але він нагадав, що це вже третій дзвінок, який він мав із американським президентом. І він сказав, що той запевнив його, що Росія не була в пріоритеті, що Трамп хотів поговорити і з Путіним, і з Зеленським. Також Володимир Зеленський сказав, що для нього важливіші не розмови телефоном, а особисті зустрічі. І він закликає до того, щоб перша зустріч відбулася між Україною та Сполученими Штатами, щоб Сполучені Штати і Україна обговорили, яким шляхом можна досягнути миру, а вже потім зустрічалися з росіянами. І український президент, так само як і представники європейських країн, наполягають, що за столом переговорів має обов'язково бути Україна, але також і представники Європи.
Богдане, власне, як європейські лідери реагують на нові акценти американського уряду та що, зрештою, пропонують у якості відповіді?
Можна робити висновок, що чимало європейців стурбовані, і це проявилося у більш чи менш стриманих чи дипломатичних заяв. Ну, наприклад, британський прем'єр-міністр вважав за потрібне підкреслити, що Україна має бути у серці, як він сказав, будь-яких переговорів про досягнення миру. Застереження про те, що переговори не повинні відбуватися чи то над головою України, чи за спиною України, чи європейців, лунають дуже часто. А, наприклад, міністр оборони Німеччини цієї країни Борис Пісторіус навіть дозволив собі сказати, що він шкодує через те, що з вуст американських представників пролунало так, ніби вже зараз, ще до початку офіційних переговорів про мир з Росією, вже чи то розкриваються карти, чи то здаються основні козирні карти, такі як питання членства України в НАТО, чи питання кордонів. Хоча ми знаємо, що було пояснення американського міністра оборони з пом'якшенням певних цих висловлювань. Хоча представниця Європейського Союзу, верховна представниця, яка відповідає за питання безпеки, а також питання зовнішньої політики, Зробила заяву, яка лунає дуже-дуже гостро. Тобто вона сказала, що навіть якщо американці не будуть підтримувати, не будуть брати участь у підтримці, то Європа все одно буде підтримувати Україну сама, і що це відбуватиметься на основі принципів, на яких наголошувалося раніше. Ось як про це сказала сьогодні Кая Каллас.
It is clear that any deal behind our backs will not work.
Зрозуміло, що будь-яка угода за нашою спиною не спрацює. Будь-яка угода також потребуватиме участі України і Європи. І це зрозуміло, що догоджання також завжди провалюється. Тому Україна далі чинитиме опір, а Європа підтримуватиме Україну.
Богдане, завтра...
Наталю, і ти у мене питала раніше про санкції.
Так, Юлю.
Зараз прийшла новина із Білого дому, що в овальному кабінеті Дональд Трамп заявив, що хотів би повернути Росію до G8, тобто групи 7, яка стала без Росії, до групи 8, як це було раніше. Цитую, він сказав: "Я вважаю, що викинути їх було помилкою. Дивіться, справа не в тому, любите ви Росію чи не любите. Це був G8, і всі під час засідань говорять про Росію постійно, тому росіяни повинні сидіти за столом". Це досить потужна заява, яка, безумовно, матиме великий розголос, Наталю.
Будемо стежити за розвитком цих подій. Дякую, Юлю, дякую, Богдане, за вашу роботу. З нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко та Богдан Цюпин, який приєднався з Мюнхена. Ми говорили про останні кроки американської адміністрації в її зусиллях закінчити війну в Україні та реакцію європейських партнерів. Республіканські законодавці підтримують президента Трампа у його позиції щодо війни в Україні. Вони вказують на те, що Білий дім твердо підтримує Україну і обіцяє запровадити санкції проти Путіна, якщо той не виконуватиме домовленості. Водночас законодавці-демократи наголошують, що не варто одразу відкидати ще перед переговорами певні позиції, як то членство України в НАТО і питання повернення до кордонів, якими вони були до 2014 року. Також демократи закликають президента Трампа радитись з Конгресом перед ухваленням мирної угоди.
See, my view is that Donald Trump is in negotiations, and I'm just confident that he will be supporting, as he's indicated, the people of Ukraine.
На мій погляд, Дональд Трамп у процесі переговорів, і я впевнений, що він підтримає народ України, як він і зазначив. Під час переговорів відбуватимуться різні дискусії, але суть полягає в тому, що Дональд Трамп підтримує Україну.
And so the negotiations, there'll be all kind of discussions, but the bottom line is that Donald Trump is supporting Ukraine.
І як яскравий приклад, він знову і знову заохочує наших союзників у НАТО збільшувати свої оборонні можливості.
And then as a clear example, over and over again, he's encouraging our allies in NATO to increase their defense.
Все це для досягнення миру через силу.
Well, I think that the notion of
Я думаю, ідея звести разом Україну і Росію, аби визначити, чи можна припинити вогонь, має сенс.
ceasefire reached makes sense, but
Але я вважаю, що немає ніякого сенсу говорити наперед про умови для України. Трамп уже диктує умови міністру оборони щодо того, якими мають бути переговори.
speaking in advance as to what the conditions should be for Ukraine makes no sense whatsoever.
Це не спосіб домовлятися, це несправедливо щодо України.
I know that Putin has rejected the idea of a demilitarized zone,
Я знаю, що Путін відкинув ідею демілітаризованої зони. Це міг би бути перший крок будь-якого переговорного процесу.
and that would be the first step of any negotiation process. So I was pleased to see that President Trump's going to put additional sanctions on Russia because Putin's not negotiating in good faith.
Тож мені було приємно побачити, що президент Трамп готовий запровадити додаткові санкції проти Росії, якщо Путін не вестиме переговори сумлінно.
And I don't know if he ever I think it's going to be a very difficult negotiation, right?
І я не знаю, чи він колись це зробить. Я думаю, що це можуть бути дуже важкі переговори.
You know, Zelensky.
We don't know what the details are. There's been a lot of senseless lives lost.
Ми не знаємо деталей, загинуло багато людей, і я хочу повного припинення вогню, щоб люди сіли за стіл переговорів, аби зупинити кровопролиття.
I want to see a complete ceasefire where people can come back around the negotiating table to stop the bloodshed.
Але президент має залучати інші гілки влади.
But he should involve the other branches of government.
Ми є рівноправними членами уряду.
We are co-equal members of government.
Усі ми маємо однакові інтереси, але нині ми відвертаємось від наших союзників у Європі.
We all have that same best interest. But this is turning our back on our allies in Europe.
США передали Україні попередній документ угоди про партнерство у видобутку корисних копалин. Для початкових переговорів щодо забезпечення доступу США до рідкісноземельних металів Київ відвідав міністр фінансів США Скотт Бессент. Цьому передувала серія заяв вищого керівництва обох країн про українські рідкісноземельні метали. Якого формату ця співпраця може набути та чи буде вона взаємовигідною, розбирався Олексій Коваленко.
Допомога США Україні під гарантії рідкісноземельних матеріалів – тема, яка останнім часом дедалі активніше звучить у Вашингтоні та Києві. Нової ваги цій темі надав президент США Дональд Трамп, коли сказав, що зараз Вашингтон веде з Києвом діалог про певні угоди у цій сфері.
Ми говоримо Україні, що вони мають дуже цінні рідкосноземельні метали. Тож ми шукаємо угоду з Україною, де вони гарантуватимуть нашу допомогу їхніми рідкісноземельними матеріалами та іншими речима.
Про які саме українські родовища йдеться, Дональд Трамп не уточнює, не надає деталей і українська влада. Водночас президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна готова видобувати рідкісноземельні метали разом із партнерами. А 12 лютого США передали Україні попередній документ угоди про партнерство у видобутку корисних копалин.
Ціни цьому реально немає. Ну, тобто це великі гроші, дуже великі. І тому це треба захищати. І тому, якщо ми говоримо про deal, те, що хочуть американці, ну так давайте deal. Ми тільки за. Давайте deal.
Відповідно до геологічного дослідження Держслужби геології та надр, Україна має суттєві запаси рідкісноземельних мінералів. Також в Україні є поклади літію та титану, які не класифікують як рідкісноземельні, але які є критично важливими для різних індустрій. Чи говорив Трамп саме про ці матеріали, невідомо. Втім, українські виробники вже заявляють про готовність збільшення співпраці з американськими партнерами.
В українському титані будуть зацікавлені ті компанії, які зараз потребляють титан з Росії або з Китаю. Я сподіваюся, що Ці заяви і подальші дії, вони відкриють такі широкі двері до потоку американських інвестицій в розробку нових родовищ, в будування нових переробних підприємств в Україні.
Саме про потенційну співпрацю у форматі інвестицій говорять як експерти, так і виробники критично важливих матеріалів.
President Trump has said many things about the war, and recently said he will impose massive tariffs.
Now it's a great opportunity to attract new investors, and if there would be a fair deal between Ukrainian government and potential investors, I think it's a mutually beneficial proposition.
Зараз є чудова можливість залучити нових інвесторів, і якщо буде укладена чесна угода між українським урядом і потенційними інвесторами, думаю, що це буде взаємовигідною пропозицією. Для нас важливо залучити якомога більше інвесторів у цей видобувний сектор, як європейських, так і американських інвесторів.
It's a win-win situation. It's important for us.
Найбільшу частину світового видобутку рідкісноземельних матеріалів сьогодні контролює Китай. Експерти наголошують, що українська-американська співпраця у цій сфері може створити конкуренцію для Пекіну.
In the case of graphite, for example, we're 100% reliant on imported graphite, and China is a supplier.
У випадку з графітом, наприклад, ми на 100% покладаємось на імпортний графіт і на Китай як постачальника.
There's some other suppliers.
Американська економіка потребує довгострокових та стабільних постачань, тож це мають бути взаємовигідні відносини, які забезпечуватимуть прибуток для економіки України та допоможуть інтегрувати Україну в американську та європейську системи постачання для високотехнологічних індустрій.
In the case of lithium, I think we're about 50% import reliant. So long-term stable supply is what the U.S. government, the U.S. economy needs. And if that's what the administration is thinking of, then some sort of
Експерти не беруться надати точну оцінку, про які обсяги виробництва критично важливих матеріалів може йтись. Президент США заявив, що, за його словами, Україна по суті погодилась надати США доступ до рідкісноземельних металів на 500 мільярдів доларів як плату за військову допомогу, яку Вашингтон надав Києву. Восени 2024 року президент України Володимир Зеленський оцінив українські природні ресурси у трильйони доларів. Водночас, хоч Україна і має 116 типів рідкісноземельних металів, зазвичай їх видобуток та очищення – процес тривалий і дороговартісний.
Є, власне, ті, які видобуваються зараз, на даний момент, які видобувались до війни, і ті, які у нас, в принципі, є перспективні рідкоземельні матеріали, перспективні родовища в Україні, в які потрібно спочатку там інвестовувати в там 3D-сейсміку, вивчати їхній потенціал, це десь займає близько 3 років. Потім інвестовувати самий видобуток, будівництво цих потужностей, які займе, може, там 2, теж 3 роки. Тобто один інвестиційний цикл може тривати 5, 6, 7 років, ну, якщо ми йдеться про певний вид цих матеріалів.
Україна має одні з найбільших у Європі невикористані запаси літію, критично важливого матеріалу для акумуляторів. Серед інших критичних сировин – поклади графіту, кобальту, нікелю та титану. На думку Андрія Бродського, чия компанія вже постачає титан у США, в майбутніх домовленостях може йтись не тільки про постачання сировини, а й про метали, вироблені з цієї сировини. В цих металах, за його словами, зацікавлені американські високотехнологічні та медичні компанії.
По-перше, тут буде йти мова не про постачання сировини.
Це буде йти мова про постачання металів, вироблених сировини. Сировину ми зараз постачаємо, ми як компанія, ми постачаємо в Сполучені Штати буквально на минулому тижні. В нас відправився до Сполучених Штатів перший корабель з часів початку Великої війни.
Деякі з родовищ критично важливої сировини знаходяться на тимчасово окупованій території або близько до зони ведення бойових дій. Так, у випадку з літієм, з початку повномасштабної війни Росія захопила два з чотирьох українських родовищ літію. Одне з них, Шевченківське родовище, російська армія тимчасово окупувала на початку 2025 року, просуваючись у напрямку Покровська.
Чи є вони на окупованих територіях? Так, багато. Тому і прилеглих до окупованих територій. Східна Україна, там просто так комерційна компанія не зайде, тобто там повинна бути якась певна безпекова угода. І, власне, на окупованих територіях зрозуміло, що це повинні бути доокуповані території і розміновані території.
За оцінками Forbes, понад 70% українських копалин припадають на три області – Донецьку, Луганську та Дніпропетровську. Водночас, наголошує Андрій Бродський, переважна більшість саме критично важливих копалин зосереджена на територіях, які знаходяться далеко від передової.
Основні корисні копалини, рідкоземельні та, я би додав, більше критичні корисні копалини, критичні матеріали, вони зосереджені у таких областях, як Дніпропетровська, Кіровоградська, Житомирська області, які, ну, дай Боже, вони далеко від бойових дій.
Всі експерти погоджуються, угода про партнерство у видобутку рідкісноземельних корисних копалин може бути взаємовигідною як для України, так і для Сполучених Штатів. Україна може отримати необхідні інвестиції, а США диверсифікують постачання критично важливих матеріалів, необхідних для американської економіки. Водночас, хоч деякі матеріали вже видобуваються в Україні і постачаються на світовий ринок, для інших розвиток виробництва може зайняти роки. Олексій Коваленко, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон.
Від початку повномасштабного вторгнення все більше українських жінок працюють у галузях, які колись вважалися винятково чоловічими сферами, заступаючи чоловіків, які воюють на фронті. Вугільна промисловість – одна з таких. Леся Бакалець побувала на вугільній шахті на лінії фронту в Дніпропетровській області і поспілкувалась з деякими з цих жінок. Точне місце розташування шахти і повні імена шахтарок не розголошуються з міркувань безпеки. Розповідає Ірина Матвійчук.
На глибині 235 метрів у стовбурі цієї шахти відтепер працює й чимало українських жінок. Олена у шахті керує вантажним ліфтом. Вона опускає і піднімає людей і вантажі.
По объявлению
За оголошенням прочитала, що потрібні працівники. Подзвонила, ну якось так і потрапила на шахту.
шахту.
Олена працює тут уже 1,5 року.
Чтобы немножко поднять настроение шахтерам, себе.
Щоб трішки підняти настрій шахтарям і собі, я вирішила намалювати ці симпатичні мордочки, веселі. Коли шахтарі йдуть зі зміни, втомлені, вони бачать такі доброзичливі мордочки і посміхаються.
А це Настя. Вона теж на шахті новенька. Від ліфту вона йде вглиб тунелю, щоб дістатися до робочого місця.
Лебедка?
Жінка керує канатною вагонеткою, яка перевозить шахтарів далі по шахті.
Родственники, конечно, в шоке, потому что
Родичі, звичайно, в шоці, адже під землею у нас переважно працюють чоловіки. Ну, така ситуація в країні, ми допомагаємо, як можемо.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну призвело до браку робочої сили на українських шахтах, оскільки велику кількість шахтарів було мобілізовано. Приватна енергетична компанія «ДТЕК», якій належать шахти в Дніпропетровській області, зіткнулася із гострим браком робочої сили.
До 22-го року на <clears throat> підприємствах ДТЕК «Енерго» наших шахтарів десь було порядка 20 тисяч чоловік працювало. На час нинішні 3,5 тисячі чоловік знаходяться в Збройних силах України. Це десь, ціла шахта в цілому людей, яка знаходиться зараз на передовій.
Компанія почала наймати жінок влітку 2022 року, після того, як український парламент призупинив дію заборони наймати на роботу жінок на важкі і небезпечні підземні роботи.
Ми проаналізували робочі місця, які ми можемо залучати саме жінок. От, провели аналітику цього процесу. Потім ми, як їх обучити, тобто, це десь максимум до 3 місяців потрібно було. Ми, перш за все, ставили таку задачу, щоб не залучати на важкі якісь там умови праці.
Жінки переважно займають обслуговуючі позиції, доставляють шахтарів на їхні робочі місця, контролюють якість повітря і займаються дрібним ремонтом.
Сегодня у нас была замена роликов на конвейере.
Сьогодні у нас була заміна ролика на конвеєрі.
Этот мы сняли.
Старий ми зняли, ось бачите, в якому він стані.
Вот видите, в каком он состоянии.
Коли жінки заповнюють ці робочі місця, чоловіків переводять на інші ділянки шахти, де робота є більш небезпечною і вимагає фізичних зусиль.
На даний момент я керую лебідкою. Вона здійснює перевезення Видобувної гірничої маси, які добувають прохідники. Зовсім не складно, це як керування машиною.
Ірина каже, що ця робота стабільна і добре оплачувана. Окрім того, вона відчуває, що робить свій внесок в енергетичну стабільність України.
Ну, якщо чесно, якби не війна, ми б, напевно, не працювали. На даний час кожен із нас, українців, намагається щось зробити для своєї держави, для того, щоб підтримати нашу перемогу.
Багато чоловіків-шахтарів кажуть, що жіноча допомога зараз дуже на часі.
Було мало людей, залишалися в дві зміни і працювали в зміну. І було таке, ну як виявилось, що це все неправда. Хорошо жінки працюють в шахті.
За даними ДТЕК, на шахтах компанії під землею працюють 550 жінок. Ірина Матвійчук, Леся Бакалець, Голос Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о 18-й за Києвом. Дякую, що довіряєте Голосу Америки. Я Наталя Леонова. На все добре.